Всім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні починається історія мого каналу на YouTube. Поки що я хочу розповідати про парфуми, але в мене багато різних інтересів, тому якщо я захочу розповісти про щось інше, я це зроблю, тому цей канал буде таким, можливо, різностороннім. Тож, вітаю всіх, хто зайшов. Приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь, ви знаєте, що робити. Я сподіваюся, що нам разом буде цікаво. Темою я обрала парфуми на спеку, бо зараз на вулиці майже всюди дуже спекотно. І коли температура сягає більше 30 градусів, іноді буває складно, особисто мені, обрати парфуми, які будуть відповідати різним вимогам. Тобто вони повинні дарувати свіжість, це зрозуміло. Вони не повинні бути дуже сильно активними, але вони мають все ж таки бути трошки помітними, бо хочеться певного вайбу завжди. Звісно ж, всі люди, які захоплюються парфумерією, хочуть, щоб від них її було чутно. Тому я довго розмірковувала над тим, які парфуми обрати. Я їх, в принципі, довго обирала перед тим, як купувати. І в мене набралося 10 ароматів. Сьогодні я розповім саме про них. Почну з аромату, який, мені здається, підійде не те, що жінкам і чоловікам, а навіть і дітям, і бабусям, і дідусям. Це Escentric Molecules Molecule 01. Це флакон мого чоловіка, до речі, це його парфум, але настільки, наскільки він нейтральний, я інших таких парфумів не знаю. Тобто я легко уявляю його будь-на кому. Тому, якщо ви полюбляєте аромати, в яких немає яскравих якихось нот, яскравого гендеру, то цей аромат просто буде для вас чарівною паличкою. В мене тут лежать блотери, я їх заздалегідь зробила, тому мені буде простіше розповідати про нього і не треба буде наносити. Тож, молекула 01, Escentric Molecules. Я в подальшому буду розповідати про аромати, спираючись на своє сприйняття нот, які я там чую. Вони можуть зовсім не співпадати з тим, що вказано на фрагрантиці, але я вирішила, що так буде чесніше, бо подивитися ноти на фрагрантиці ви можете і самі, і, на мій погляд, вони дуже часто не відповідають тому, як цей аромат відчуває певна людина. В молекулі якраз тут вказана тільки одна нота, молекула Isoe Super, яка, в принципі, використовується в багатьох молекулярних парфумах. І я розповім, чим пахне це саме мені.
Коли я цей аромат вдихаю, в мене тільки одна асоціація, дуже стійка. Це простирадла в готелі, але які пахнуть свіжістю, але не порошковою, не засобами для прання, а просто вони свіжі. Як, не знаю, як морозне повітря, може, <laughs> щось таке. Тобто немає специфічного порошкового аромату, це дуже важливо. Цей аромат дуже заспокоює. Як заспокоює чистота навколо себе, принаймні мене. Я обожнюю чистий простір, чистий як вільний від пилу, бруду, так і коли все знаходиться на своїх місцях, все у порядку. Він має свій аромат, навіть на блотері. Він не те, щоб тільки на шкірі проявляється, але він досить спокійний. Тобто він шлейфовий, але спокійний. І він такий чарівний, що я не знаю, я обожнюю його обоняти з мого чоловіка. Я їм сама раніше користувалася, але потім в мене з'явився аромат, про який я розкажу наступним. І я все ж таки вирішила, що хай це буде тільки аромат мого чоловіка. Аромат номер 2 – це теж молекула, але рожева. Це Pink Molecule від Zarkoperfume. На мене це аромат лімонаду з маракуєю. Я для себе визначила як маракуя, бо він має трошки таку кислинку приємну, але це може бути, не знаю, для когось це може бути манго, це може бути ананас. Ну, ананас, мабуть, ні. <laughs> Все ж таки, я думаю, що ближче до манго-маракуї, щось таке. Чому я сказала, що я його, коли придбала, я перестала користуватися парфумом мого чоловіка, бо ці яскраві ноти лімонаду з маракуєю, вони звучать перші десь, може, годину першу. Потім він для мене стає у базі цілковито як молекула 01. Мені подобається цей аромат, він дарує відчуття теж чистоти, але все ж таки він має цю пікантність фруктово-лімонадну, і це те, що потрібно для літа, особливо на спеку, на мій погляд. Взагалі, багато ароматів, які я тут виділила, майже кожен в мене асоціюється з якимось напоєм, переважно з лімонадами, тому що, ну, будемо чесні, влітку ми багато п'ємо саме цього напою, і це те, що нас освіжає, це те, що нас якось підбадьорює, тому мені здається, що це цілковито нормально, що і парфуми відповідають таким самим характеристикам. Третій аромат – це, мабуть, всім відомий, принаймні тим, хто цікавиться, Soleil de Capri.
В мене він з'явився цього року, але це, мені здається, найчастіше мною використовуваний аромат, бо я їм користуюся зранку, після душу, бо він дає дуже приємну свіжість, саме таку свіжість ранку. А щодо нот, до ароматів, це для мене досить така нескладна композиція. Це я відчуваю тут лимон та тонкий деревинний такий аспект. Він дуже класно розкривається на розгаряченній на гарячій шкірі. Гарячій не за температурою, як, певно, прийнято казати, є тепла шкіра, є холодна шкіра. А коли ви, наприклад, пішли на вулицю, перед тим нанесши цей аромат, і ваша шкіра почала нагріватися через спеку, він дуже класно відкриває. Що багато ароматів не витримують спеки, вони зникають, він ні. Я його чую. Тому раджу вам, як ще один приємний цитрусовий свіжий аромат. Наступний аромат – це на даний момент моє парфумерне я. Мій парфумерний підпис, як прийнято казати, це Gypsy Water від Byredo. Я не знаю, що це за така магія, але він дуже-дуже класно вписався в мій образ, в моє життя. І з тих пір, як я його спробувала, звісно ж, я вирішила одразу, що я придбаю флакон. Ось такий в мене вже розход, це 50 мл. Він в мене з'явився у травні. Тобто це за 2 місяці, враховуючи те, що в моїй колекції більше 60 парфумів зараз. Чим він пахне? Ви будете сміятися, але це знову лимонад. Але цього разу це лимонад для мене такий прям натуральний, в який додали солодкий сироп, або якийсь, я не знаю, тростникового цукру, але не дуже багато, але додали, він відчувається. І перед тим, як його подавати, туди поклали гілочку розмарину. Тут його не відчувається майже зовсім, але тоненька хвойна деревинна нотка все ж таки існує. Ще в той самий час це може бути такий якийсь цитрусовий, але лактонний, молочний лосьйон для тіла, на мій погляд. Це теж може бути. Але асоціація, яка існує в мене, і сподіваюся, що вона відповідає реальності, це як аромат доглянутої шкіри, трошки такої сладковатої і, звісно ж, чистої. Тобто Як то кажуть, аромат без аромату. Тобто я б дуже хотіла, щоб моя шкіра пахла саме так, сама по собі. Це, на мій погляд, аромат з зараз такого дуже популярного напрямку тиха розкіш. Тобто він є, його чутно, але він не гучний, не солодкий, не настирний, він дуже делікатний, приємний, інтелігентний, але він існує. Далі аромат, звісно ж, знов цитруси. Це Un Jardin Sur Le Nil. Це Hermès. І цей аромат в мене з'явився минулого року. Чим же він пахне? На мій погляд, це корка цитрусу, типу цедра, яку розтерли між пальцями. Тобто вона прям видає цей гіркуватий цитрусовий аромат. І, мабуть, не знаю, чи її кинули у воду, чи це вже просто я так собі уявляю це, може це взагалі не треба робити. Цей аромат, він, безумовно, дасть відчуття свіжості. Він підбадьорить вас, але він не буде душити. Вибачайте, щось, не знаю, що коїться з носом. Він не придушить. І, в принципі, він така полівашка, на мій погляд, тобто тут не треба дозувань ніяких. Скільки хочете, стільки наносите. Взагалі, для мене це стосується всіх парфумів, я не притримуюся того правила, що типу там один раз кудись на затилок, щоб нікого не потурбувати. Людей турбує в першу чергу запах брудного тіла, неприємний, а жоден парфум, навіть сильний, на мій погляд, не буде гірший за це. Тому я його наношу багато, в мене теж, бачите, майже пів флакону вже нема, це сотка, бо я його багато використовувала минулого літа, зараз ще ні, бо я користувалася іншими парфумами, але настала вже дуже спекотна погода, тому я думаю, що я до нього повернуся, звичайно ж. Це все. Наступний аромат – це Aqua Allegoria Herba Fresca. Так, в цьому ароматі я відчуваю стандартний рецепт мохіто, безалкогольного. Це м'ята, це лайм і це цукор. Як я вже і казала, напоїв буде багато в цьому відео. І, звісно ж, без безалкогольного мохіто, моє, принаймні, літо, воно не настільки взагалі-то можливе, тому що я дуже полюбляю цей напой.
Цей аромат з перших нот, коли ти його вдихаєш, від нього йде такий прохолодний вайб. Я не знаю, як це пояснити, навіть з блотера. І я ніколи такого раніше не відчувала ні з яким ароматом взагалі. Тобто ти ніби, не знаю, ти ніби вдихаєш аромат, але в той самий час ти тримаєш цей бокал з льодом, з мохіто у своїй руці. Тобто він прохолодний. Це просто щось неперевершене. Це, мабуть, м'ята, звісно, але це шикарно. Він стійкий, його чутно. В принципі, його чутно, поки він не зникає. Отак я б сказала. Тобто весь цей час він не втрачає шлейфовості, він не втрачає міцності. І, в принципі, він, мені здається, залишається таким самим, як він є спочатку. Тобто я його чую однаковим. Він не сказати, що складний, але я не знаю таких інших ароматів, я їх не зустрічала. Може, ви знаєте, може, ви зможете написати мені в коментарях, якщо будете мати таке бажання, мені буде цікаво. Але я свій гештальт поки що з цим м'ятним ароматом закрила. Мені дуже подобається цей флакон і ця маленька бджілка. <laughs> Тож, Herba Fresca Aqua Allegoria – мій літній безалкогольний мохіто, який тепер завжди зі мною. Далі я хочу розповісти про аромат, який позиціонується як чоловічий, але я не зовсім з цим згодна, бо, звісно ж, чоловікам він дуже пасує, але я його бачу на жінці. Це Allure Homme Sport у версії Cologne. Це теж аромат мого чоловіка, і я повинна сказати, що він його знищує, бо взагалі-то моєму чоловіку флакона на 50 мл вистачає десь на 3 роки. Він не дуже в мене полюбляє прям поліватися парфумами. Це скоріше я його поліваю парфумами, коли бачу, що він небагато нанес. Але цей аромат йому подобається і він його використовує досить часто. Як я вже казала, це Allure Homme Sport від Chanel. Chanel. <laughs> Я не люблю так казати, це Chanel, як на мене, і це просто я щось, не знаю, розхвилювалася трошки. А цей аромат для мене – це джин з тоніком і долькою лайма, який п'є людина, чоловік або жінка, або вони разом, у барі, який знаходиться на пляжі, і вони сидять за дерев'яною барною стойкою, яка нагрілася після дня, і віддає тепло і тонкий запах деревини. Щось таке. Є ще колонь у Dior Homme в такому гарному білому флаконі. Вони схожі. Вони схожі, але його ім'я не користувалася, його я не знаю настільки добре, тому, звісно ж, я рекомендую тільки те, що в мене є.
Далі моя любов. І, на жаль, я бачу, що зараз ці парфуми знімають цю лінійку загалом. Тобто потрошки, не всю одразу, але її знімають, на жаль. І мені дуже прикро, бо, на мій погляд, це дуже цікаві парфюми. Це Figues and Agrumes від бренду Maison Lancôme. Це Lancôme, але це приватна лінійка, бутікова, як то кажуть. Тобто вона трошки йде вища за категорією, ніж Lancôme люксовий, дизайнерський, звичайний. Всі флакони одинакового виду. Дуже гарні, я вважаю, витвір мистецтва з цими золотими пластинами. Так, по нотах. Починається все з такого трошки гіркуватого фльор-д'оранжу. Він дуже схожий за ароматом на жасмін. І тут на флаконі написано, що тут все ж таки жасмін. Але я не згодна з тим, що вони там написали, бо мені все ж таки на думку спадає фльор-д'оранж, бо він має невеличку таку гіркувату нотку, а в жасмін солодкий. Шкурка від зеленого інжиру, саме так, бо цей аромат дуже зелений, він зелений за кольором. Не знаю, чи тут помітно, тут, мабуть, він все ж таки більш як жовтий, але повірте мені, він зелений. І, в принципі, інжир я тут уявляю навіть не м'якоть його, а саме шкурку, але з цим молочком. Тобто лактонність тут є, безумовно. І тут вказані, типу, як всі фрукти цитрусові, але я все ж таки вважаю, що це більш як лаймовий сорбет. Саме лайм. Теж такий трошки більш гіркий, менш кислий, більш такий насичений. І тому це для мене ось такий мікс. Ще я уявляю собі теж знов-таки лосьйон для тіла, бо певна кремовість або лактонність, або кремовість в ньому присутня. Такий, знаєте, лосьйон з інжиром і з лаймом, щось таке. Тобто він досить насичений. Я не можу сказати, що він легкий, але я не можу сказати, що він може придушити, бо в мене він не душив в саму дику спеку минулого літа. І я його, звісно ж, збираюся носити зараз і сподіваюся, що він мене теж не придушить, бо я його дуже люблю. Це не типовий свіжак, це не типовий цитрусовий аромат в жодному разі, це все ж таки більш інжирний аромат, ніж цитрусовий, але цитруси тут є і вони відчуваються. Тому, <laughs> якщо маєте можливість його спробувати, я вам дуже раджу. Ви не розчаруєтесь, якщо ви любите напрямок зелених ароматів. Я його не те, щоб велика прихильниця, але цей аромат – це у серденько просто, самісіньке.
Наступний аромат теж зелений, але він зовсім не цитрусовий. І, мабуть, дехто зі мною навіть не погодиться, що він підходить на літо. Але я носила його в спеку, і я знаю, як він себе поводить, тому я, не вагаючись, його додала до цієї підбірки. І дуже сильно хочу вам про нього розповісти. Це Aura від Mugler. В мене це версія Eau de Parfum. Подивіться на флакон. Я не можу. Маленька прихильниця Діснея з мого дитинства в мені просто в захваті від цього серця. Я довго думала, як його характеризувати, бо він дуже складний, він зовсім не люксовий. Він дуже цікавий, але він підходить не всім. Це вже я точно знаю. Але я зробила певні висновки свої і готова їх озвучити. Для мене зараз це зелена, така хрумка груша, бо коли ти тільки його наносиш на блотер, я вже нанесла, перше, що ти відчуваєш, це оцю фруктову свіжість, грушову, зелену, хрумку. Це груша. Зараз приготуйтеся. Яку приготували свіжу, якийсь десерт з миндальною мукою, мигдальною. І, звісно ж, додали туди цукру ванільного, тому він солодкий. Я не знаю, чи це має сенс. Це може це пиріг з миндальної муки, на який поклали свіжі груші. Щось таке, але ви зрозуміли цей напрямок. Для мене це так. Що тільки про нього не казали. Казали, що це тігрові ліани, що це вода з квітів, яка застоялася. Що тільки не вигадували, я не знаю навіщо. Він може бути важкуватий взимку, коли ти його наносиш і нюхаєш, я не знаю, з чим це пов'язано, не влітку, це просто прелість. Це ні на що не схоже, дуже цікавий аромат. Я його ні від кого не чула, але від мене шлейф був, мене питали, що це за аромат. Це не часто трапляється зі мною, до речі, ну не те, щоб там прям всі біжуть за мною, частіше я питаю, що це за аромат, але про це й питали, і якби я розумію чому, бо він не схожий на всі інші. І останній аромат на сьогодні – це LolitaLand від Lolita Lempicka. І це останній на сьогодні напой. Це Iced Tea.
З цитрусом, звісно ж, з лимоном і з гренадіном. Це напої з моєї юності, коли ми з подружками ходили до кафе, але ще не пили коктейлі, чи просеко, чи щось таке, ми брали iced tea. В ньому є певна водяність, теж така водянистість, але вона теж не акватична, бо він солодкий. Але він настільки солодкий, наскільки це можна прийняти в спеку. Тобто в ньому все ж таки є повітря, він не душить. Для такого аромату це дуже дивна ситуація, тому <laughs> що він все ж таки як гурманський, але все ж таки він не на осінь, наприклад, коли хочеться чогось такого солодкого і густого, ні. Він свіжий. І його розкриття мені нагадує, коли ти все ж таки п'єш цей iced tea, ти робиш перші ковтки, він солодкий, там цей сироп, але коли він вже постоїть, в ньому трошки розтане лід, він все ще зберігає свій смак, але стає вже не таким насиченим. Так само і цей аромат поводиться на тобі через певний час. Але він стійкий, він тримається декілька годин точно, і я його відчуваю. Тож, на сьогодні це все. Це всі мої аромати, якими я збираюся користуватися зараз в спеку. Я сподіваюся, що вам було цікаво. І сподіваюся на наше продовження стосунків, бо я давно цього хотіла. Я давно хотіла завести свій канал і завжди мене щось зупиняло. Але врешті-решт я все ж таки наважилась на це і сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Всім дякую за увагу і <laughs> бажаю вам гарного дня чи вечора. На все добре, пока-пока.